Доброго туманного ранку. Сьогодні ми у Хмельницькому і ми знов розпочинаємо свою залізничну подорож. Цей раз ми будемо подорожувати потягом нуль тридцять сім Ел з сполученням Ужгород-Одеса у вагоні люкс-класу, або ж, як його називають, ес ве. Тож, поки прибуває потяг, розпочинаємо. Вечірній потяг Ужгород-Одеса номер нуль тридцять сім відправляється зі станції Ужгород о двадцятій нуль сім і прибуває на станцію Одеса-Головна о тринадцятій п'ятдесят вісім за місцевим часом. Сумарний час у дорозі сімнадцять годин п'ятдесят одна хвилина. По дорозі потяг зупиняється на двадцять одній зупинці. Маршрут потягу нуль тридцять сім Ужгород-Одеса пролягає по таким станціям, як Ужгород, Карпати, Воловець, Сколе, Львів, Злочів, Підволочиськ, Хмельницький, Жмеринка, Рахни, Подільськ, Одеса. Поїзд курсує щоденно. На станції Львів потяг доповнюється складом маршруту номер нуль тридцять шість Пшемисль-Одеса, тому тут курсує цілих два маршрути. Вагон складається з декількох секцій, усього їх дев'ять, по два ліжкомісця в кожній. Мені дісталося дев'ята, сімнадцятим і вісімнадцятим місцем. У двомісному купе вже були розкладені матрац, подушка та теплий плед. Тут присутні декілька джерел освітлення, є лампа, що знаходиться безпосередньо біля ліжкомісця, та дві бокових лампи по кожній стороні секції. Є два замки, один з них – це класичний замок застібка, а також є замок-притримувач для того, щоб можна було привідкрити двері. У вагоні присутня одна розетка, я ось перевірив за допомогою свого індикатора, він горить, значить розетка працює. Також можна приєднатися до розеток, що знаходяться у коридорі, їх декілька штук. На відміну від класичних штор, які є у вагонах Укрзалізниці, такі з карнізом, тут вони виймаються з верхньої частини ось такою алюмінієвою платформою. І тут я помітив, що вони або повністю відкриті, ой, божечки. Тобто вони або повністю відкриваються, або повністю зачинені. Тобто не можна залишити ось напіввідкрите вікно, що, ну, іноді хочеться зробити для того, щоб було трошки темніше у, у приміщенні, але тільки так. Ну і супутньо пасажирам класу люкс надається у комплекті до постільної білизни рушники, півтора-літрова пляшка води і гігієнічний набір, в складі якого хустинки, зубочистки, серветки, вологі і сухі. Нормальний класичний набір. Ліжкомісце класичне, тут є окрема секція для маленьких чемоданів, мій великий не поміщається, тому я його кладу ось в цьому місці.
Заходимо в санвузол вагону. І тут знаходиться два, один біля провідника, а другий знаходиться у кінці вагону. Тут є вогнегасник, такий маленький смітник для побутового сміття. Заходимо безпосередньо в кабіну машин, кабіну вагону. Навіть реклама дельфінарію є, чудово. <laughs> Зачинились. Так, тут, в принципі, звичайний класичний туалет, нічого прям неймовірного. Є гігієнічні накладки на унітаз, дезінфектор, туалетний папір, також тут смітник в туалеті, освіжувач повітря, рукомийник. Подивимось зараз, чи працює він без натискання руки. Ні. Доведеться натискати. Ну, звичайно, зрозуміло, бо це більш таке економічне і саме використання води. Ну, просто треба отак натискати для того, щоб помити руки. Подивимось, чи є мило. Мило є, все добре, тож руки можна помити. Загалом чудовий, нормальний туалет, чистий. Чого ще треба? Тож, що стосується цього вагону, то це, звичайно, найновіша розробка Укрзалізниці, є і більш сучасні моделі вагонів класу люкс, та й купе, звичайно. Але це явно краще, ніж ми з вами їздили потягом Одеса-Чернівці двісті тридцять шість. Видно, що цей вагон розробили десь так на початку десятих років, де, в принципі, більш сучасні технології є. Тут він явно світліший, більше ламп, такі люмінесцентні, яскраві. Ось, але є все ще проблеми з розетками. Розетки то це окрема біль, тому що я на вагоні тут у цьому знайшов тільки одну розетку. І, наприклад, двом людям, якщо потрібно доступ до електрики, то досить проблематично якось щось вирішити. Я так розумію, що для подорожей потягом зараз все ж таки треба брати або подовжувач, або тройник. Ну, я не знаю як, тому що чомусь не хочуть робити дві нормальні розетки. Ну, це, в принципі, якась, якийсь мінімум для сучасної необхідної подорожі, тому що зараз ми живемо в такому часі, коли це необхідно, коли у всіх багато там електроприладів, у кожного є як мінімум телефон. І якщо в мене, наприклад, десь там двадцять відсотків залишилось на смартфоні, то якщо у сусіда так само, йому потрібно зарядити, то треба почекати, тому що я реально тут шукав, нишпорив, дивився, може тут десь біля лампи сховалася розетка. Ні, вона тут всього лиш одна на усю секцію.
Подивимось, чи зручно лежати у ліжку. Я зараз лягаю. Зростом я метр дев'яносто, тож я от поміщаюсь повністю. <laughs> То не зважайте, це так трошки витягнувся. Ну, в принципі, нормально я лежу. Подушка така трошки туга, але, ну, спати можна. <laughs> Ти не провалюєшся заодно. Ось, і простору нормально, в принципі, ти нікуди не звалишся, тут ти, <laughs> так сказати, на першому поверсі знаходишся, і загалом лежати зручно, простору достатньо, можна повернутися на бік, і ніяких проблем з цим немає. Під час поїздки пасажирам Укрзалізниці пропонуються різні закуски, снеки та напої. Минулого відео ми з вами пробували на смак дріб каву «Ідеаліст» від Укрзалізниці, а цього разу давайте спробуємо авторські чаї. Провідниця якраз таки з минулого відео мені порадила їх спробувати. Я такий, можна сказати, чайоман, тож давайте подивимось, що там є, які є на вибір чаї, чи дійсно вони такі смачні, як і обіцяють. Замовив чай фруктовий, коштує він п'ятнадцять гривень. Тут в комплекті спочатку подумав, що це жуєчки, а це ні, це такі пакетики кубічного цукру в комплекті дали. Ну, приємно. А ще мені подобаються ось такі, можна сказати, класичні, легендарні чашки. Стакан і підстаканник. Треба якось собі замовити <laughs> такий. Смачний, трошки кисленький, каркаде. Смачний чай, тож за п'ятнадцять гривень взагалі прекрасно. Також, якщо ви помітили, то в мене є невеличке технічне оновлення. Завдяки вам, вашій підтримці, вашим донатам я придбав радіомікрофон, який на бездротовій основі може передавати звук. Ось у мене така петличка є, до мене приєднана. І за допомогою неї я зможу записувати легше інтерв'ю. Тому е, я вам дякую за підтримку, що робите процес зйомки легше і підтримуєте якість зйомки мого контенту. Далі більше і, сподіваюся, буде ще цікавіше і більше проекти.
До Одеси потяг прибув вчасно о тринадцятій п'ятдесят вісім, і ми вже на берегу Чорного моря. Дякую за те, що передивилися це відео. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал для того, щоб підтримати мій канал. З вами був Макс і до нових зустрічей.